Так. Тут небезпечно, я сподіваюсь. Наче да. Ну тоді полізла на гору, раз тут небезпечно. Може, щось цікаве знайду. Ух, що відбувається. Страшна річ. Страшне. Ну воно не завжди червоно, да? От зараз раз і знову все спадає. Охолоджується чи щось таке. Кудись я йду. Але кудись. Поки не розумію. Так, отам щось, балон якийсь. Ох! Бабахнуло, будь здорово. Але мені шлях відкрило. Тому і не зайве було тут влучити. Ай, йопересете. Так, краще здалеку. О! Хоч я не пошкодився. Вали звідси. Не заважай. Ти теж. Так, збережемось. Що у нас тут? Можна піти туди подивитись, да? Туди я не знаю, там є куди йти чи нема. А далі я не бачу. Тільки назад. Так, сюди, мабуть, можна пройти. Але не зараз. Воно зараз нагріється знову.
Да, ось нагрівається. І доки воно буде, докуди ви? Ого, аж сюди, майже близько. Це ми збережемось тут. І як вже буде не червоно, тоді й підемо. От, зараз. І бігом, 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 бігом. Ай, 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 ай. Так, ну я пройшов цю полосу перешкод. <laughs> Ха-ха. Добре. Тепер тут є далі, куди йти. Опа! Ще одна таке місце. О, куди можна потрапити. Тут не можна потрапити, але... А тут можна. Збережемось тоді. І підемо. О! Ой, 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 куди мені далі? Сюди. Трохи мене підсмажили. Я щось підняв. Щось цікаве я підняв. Подивимось. Ось вона. Дивна гайка.